Вітаю, друзі! Вареники – це класика української кухні, яка завжди смачна, особливо коли приготовлена на пару. Отож і у нас сьогодні вареники з вишнями і приготовлені на пару. Всі інгредієнти до цього рецепта будуть прописані на початку відео і внизу під відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Починаємо з тіста. чотириста двадцять грам борошна просіюємо в миску. Звичайне борошно вищого гатунку. Якщо знадобиться більше борошна, додамо згодом. Його обов'язково потрібно просіювати, так воно збагатиться киснем і стане більш повітряним. Додаємо одну чайну ложку соди і перемішуємо. Якщо сода буде додаватися в борошно, таким чином вона раніше не вступить в реакцію. Відміряли триста мілілітрів кефіру. Він повинен бути кімнатної температури. І бажано, щоб був з великим відсотком жирності. Від цього буде залежати смак самого тіста. До нього додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та одну столову ложку олії без запаху. Розмішаємо, щоб кристалики цукру і солі розчинилися і потім рівномірно розійшлися по тісту. В борошні робимо невелике заглиблення, виливаємо кефір і починаємо заміс тіста. Коли лопаткою стає все тяжче працювати, переходимо на руки. Працювати будемо на робочій поверхні. Вимішуємо до того часу, поки борошно повністю не з'єднається з усіма інгредієнтами. На виході воно має бути м'яким, з легким прилипанням до рук. Коли воно трохи відпочине, то тоді воно прилипати так не буде. Так залишаємо його на столі під мискою, щоб воно не обвітрилося. А в цей час для начинки підготовили вишню, її помили і видалили кісточки. Окремо до трьох столових ложок цукру додаємо одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю і добре розмішуємо. Цукор будемо додавати разом з вишнями, а завдяки крохмалю сік не буде витикати. Тісто відпочивало рівно двадцять хвилин. Для зручного розкочування розділимо його на дві частини. Поверхню столу і тісто присипаємо борошном. Розкочуємо в пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Чалкою поправляємо, вирівнюємо, робимо гладку рівну поверхню. Вирубкою для печива в діаметрі шість сантиметрів вирізаємо кружечки.
Залишок тіста збираємо, а потім повторно будемо розкочувати і вирізати другі кружечки. Їх іще називають варенички. Формуємо вареники. Спочатку на тісто кладемо пів чайної ложки цукру, а потім вишні. Вони великі за розміром, вміщаються по дві. Якщо у вас будуть вишні менші, положіть і три. Щільно защипуємо краї. Защипуємо простим класичним способом. Декілька разів проходимо, щоб начинка не потекла. Для приготування вареників робимо нехитру конструкцію. В каструлю наливаємо води приблизно на п'ять сантиметрів. Це буде достатньо для утворення пару. В каструлю вставляємо піддон пароварку, обов'язково змащуємо дно олією, щоб вареники не пристали. І як тільки закипіла вода, бачимо, підіймається пар, викладаємо першу партію підготовлених вареників. Щільно закриваємо кришкою і варимо п'ять хвилин на невеликому вогні. п'ять хвилин пройшло, виложуємо вареники на тарілку. Відразу змащуємо розтопленим вершковим маслом. Всі вареники пухкі, ні один не розклеївся. І в тій послідовності продовжуємо готувати всі наступні вареники. Всі вареники обов'язково змащуємо маслом, можна і сметаною. А якщо посипати і цукром, оце так буде смакота. Ми любимо подавати сметану окремо. Вони дуже смачні та соковиті, адже завдяки вишні вони мають приємну кислинку та насичений аромат. Це смачно, ситно та апетитно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!